Всім вітання, друзі! AutoMarket Rivne на зв'язку. Хочемо показати вам таку дубль-кабіну борт. Це в нас MAN TGE 2020 року на спарці, на максі-базі, в ідеальному просто стані. На рамі має таку шухлядку. Всі шість колес в прекрасному стані. Є ззаді фаркоп прицепне. Борт ціленький, гарненький. Довжина його йде 3.60, ширина 2.15. Тут у нас також без всяких зауважень. Салончик у нас іде шестимісний. Салон в ідеальному стані. Водійське сидіння пілот з підкачкою спинки, з двома підлокітниками, на мультирулі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу. Салон прибраний, чистенький, гарненький. Двигун іде у нас 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.